Отже, після вчорашнього ультиматумного маніфесту від Міністерства закордонних справ, мовляв, ми жодної альтернативи чи замінника запрошенню в НАТО не приймемо, генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Марк Рютте каже, що партнери чують заклики України щодо членства та е, не відступають від планів. Все буде, однак на грудневому засіданні Альянсу мають інші плани. Членство розглядатись не буде, натомість розглядатиметься підтримка України. Що означає, що, по суті, Марк Рютте відмовив е, дипломатично, але відмовив Україні.
Так, давайте називати речі своїми іменами. Причому мені не зовсім зрозуміло характер публікації «Політика», де повідомляється про те, що, виявляється, Західна Україна може вступити до НАТО окремо від інших регіонів, подібно до Західної Німеччини в часи Холодної війни. Причому мовиться про те, що е, е, Велика Британія начебто розглядає можливість створення конфедерації чи союзної держави України з однієї з країн НАТО, що формально буде розцінюватися як розширення альянсу. Поясніть, це як? Тобто по Дніпро ми знов-таки будемо в НАТО, а все, що за Дніпро, це вже територія, яка буде знаходитися під військово-політичним впливом Російської Федерації. Сам характер публікації «Політика», погодьтеся, на тлі якраз е, засідання НАТО, де будуть вирішуватися ключові для України питання, в тому числі і подальшої військово-технічної допомоги, виглядають як мінімум досить провокативно.
Тут на додачу цим публікаціям в Політіко колишній генсек НАТО Єнс Столтенберг вважає абсолютно допустимим поступки України перед Росією для завершення війни, вочевидь натякаючи на територіальні поступки. Нас потихеньку з всіх боків почнуть незабаром схиляти до буквально «віддайте територію за замороження конфлікту».
Саме так. Причому давайте говорити про те, що відбувається, те, що відбувається, я перепрошую, на тому ж самому Курахівському напрямку, у мене викликають великі запитання. Населений пункт Старий Терні зданий за добу, а це був серйозний укріпрайон Сил оборони України. Причому якесь відчуття дежавю, коли Новогродівку, яку можна було тримати досить довгий період часу, так само здали буквально за два-три дні. І наразі після захоплення відповідно цього населеного пункту стоїть питання щодо можливості фактично флангового охоплення і за і відповідно, відповідно вихід в тил вже українському угрупуванні безпосередньо в Курахово. І під великим питанням буде стояти можливість організації оборони вже безпосередньо на території так званої промки, тобто Курахівської ТЕС, яку зараз окупанти зносять фактично з лиця землі. Але сам темп просування.
Коли наразі говорять про те, що виявляється до нового року, причому це офіційні заяви західних представників, окупанти, виявляється, можуть вийти на адмінкордони Донецької області, то це не може не викликати запитання, а яким чином? Бо наразі під контролем Сил оборони України найбільша агломерації промислових міст Донецької області. Славянська Краматорська, яка включає в себе Славянськ, Краматорськ, Дружківку, Костянтинівку. Для розуміння, окупанти дев'ять місяців штурмували Бахмут. дев'ять місяців, поклавши шістдесят тисяч особового складу. А тут, виявляється, до Нового року вони можуть захопити чотири величезні промислові міста і вийти на адмінкордони Донецької області. Причому мовиться про те, що не тільки ж Славянська, Краматорська агломерація під контролем Збройних сил України, але й таке велике промислове місто, як Покровськ. Покровська агломерація – це не одне місто, це і Мирноград, і Добропілля. Під контролем Збройних сил України і Торецька агломерація, де при наявності відповідно достатньої кількості резервів політичної волі ми може, можемо тримати досить довго під контролем ці території. А нам пояснюють, що вже буквально за двадцять днів, причому зауважте, шановна поглядацька аудиторія, що не тільки на Заході, але й виходить народна депутатка Безугла і говорить про можливість виходу окупантів на адмінкордони Донецької області як вже реалістичний сценарій подій.
Пане Дмитре, давайте ще за один сектор два слова скажемо. Тут вчора речник Пентагону генерал Патрік Райдер вийшов із заявою про те, що Міноборони США поки що немає підтверджень активної участі північнокорейських військових у боях проти українських сил. Проте, каже, сили корейських військових були вже інтегровані в підрозділи Росії, незабаром уступлять в бій. Ми знаємо, що вони готуються це зробити у Курській області. На сьогодні мережею шириться історія про те, що українські військові отримали наказ будь-якою ціною втримати цю територію до інавгурації Трампа на посаді. Чи все ще в грі карта Курщини?
Так, звичайно, причому варто говорити, що вона в грі саме Сполучених Штатів. Я нагадаю, план Трампа полягає у створенні демаркаційної лінії протяжністю тисяча триста кілометрів. Для розуміння, дев'ятсот кілометрів лінія бойового зіткнення, триста кілометрів адмін кордон між Росією і Україною від, відповідно, Харківської до Сумської області і, головне, сто кілометрів – це території, контрольовані Збройними силами України, а саме Курської області Російської Федерації. Відповідно, коли звучать подібні пропозиції вже від новообраного президента Сполучених Штатів щодо встановлення так званої демаркаційної лінії, то, відповідно, це в планах не тільки українського політичного проводу, але, відповідно, наших стратегічних партнерів.
Мовиться про Сполучені Штати. Таким чином, фактично створюється і дипломатична, і військова пастка для Російської Федерації, коли е, останні, виступаючи з ідеєю е, мирних перемовин з урахуванням територіальних здобутків, фактично будуть змушені погодитися на окупацію частини російських земель. І тут уж не головне шістсот квадратних кілометрів ми контролюємо, навіть якщо сто, то це буде свідчити про особисту військово-політичну поразку російського диктатора, про провал цілі так званої спеціальної військової операції, бо війна перенесена на територію Російської Федерації.
Пане Дмитре, і про наші внутрішні справи давайте скажемо два слова. Уряд вчора ухвалив рішення про зміну назви Міністерства із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій на Міністерство національної єдності України. Ну і на посаду а, віце-прем'єр-міністра призначив Олексія Чернишова. А, перейменування міністерства вирішує якісь проблеми? Все, заживемо тепер?
Та заживемо. Я і приклад наведу, як заживемо. На Донеччині планують витратити ще понад тридцять два мільйона гривень на ремонт доріг у Волноваському, Краматорському, Покровських районах. Поясніть мені, що відбувається. Якщо наразі теза розганяється про те, що окупанти можуть вийти на адмінкордони Донецької області, з держбюджету вкладаються шалені гроші в інфраструктурні об'єкти е, зони бойових дій. В Лимані висаджують ліс на суму більше п'яти мільйонів гривень в зоні бойових дій. А відповідно міністерство наразі вирішить це питання. Причому я так е, більш ніж переконаний, що бюджет міністерства буде сформований до, відповідно з урахуванням достойників з достойними сумами. Тобто мовиться фактично про розпил бюджетних коштів під виглядом створення нового міністерства. двісті мільйонів вже заклали в бюджет на пропаганду українських інтересів в моменті об'єднання української нації за кордоном. Нам більше нема куди витрачати гроші.
У які прекрасні і чудові часи живемо. Пане Дмитре, дякую за розставлені акценти. Співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро СНЄГИРЬОВ.